Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ще одне запитання, яке мені часто задавали і задають зараз останнім часом, це питання, яке стосується заходу України, тому що хтось десь читає такі новини і боїться за те, що захід України можуть хотіти захопити. Я скажу зразу від себе, що це взагалі дуже мало імовірно, тому що на Заході немає що їм робити. По-перше, тому що на Заході немає корисних копалин, як таких, немає газу, немає нафти, немає якихось залежнів, великих родовищ важливих, там, не знаю, свинцю, титану і так далі по списку. Західна Україна в цьому плані досить бідна. Хоч вони і говорять, що вони там прийшли освобождати русскоязичне населення і так далі і тому подібне, це все повна фігня. Війна почалася через ресурси. Через ресурси, через ресурси, якими можна потім керувати світом і панувати над світом. Ось в чому істинна причина війни, а не через людей, не там через якісь ідеології, ні. Війна почалася чисто через ресурси. Якби вони хотіли вже завоювати захід України, вони би через кордони Білорусі поперли би на Рівненську область і на Волинську. І це було би ще на початку дві тисячі двадцять другого року, а можливо і навіть ще й в чотирнадцятому, якби вони реально хотіли там знищити, як вони кажуть, логово бандеровців. Тому я, я вважаю, що їм взагалі не цікава Західна Україна. І, чесно кажучи, я не відчуваю і досі не відчуваю ніяких загроз наступу. Я практично кожного місяця, ну, вже рідше, але раніше кожного місяця записував відео, чи буде наступ зі сторони Білорусі. І завжди карти показували негативний результат. Тому я думаю, що їм захід України, в принципі, не цікавий. Не цікавий від слова взагалі. Тут немає що красти в плані такому масштабному. От південь України, схід України, там багато є родовищ різних корисних копалин, там багато є ресурсів, плюс там це ж великі індустріальні міста, за рахунок яких тримається вся Україна, ось такі міста, як Миколаїв, Харків, Суми, там Дніпро. Це великі індустріальні міста, які тримають Україну, які виробляють промисловість активно і в яких є що забрати. А захід України в цьому плані дуже бідний, тому їм взагалі не цікавий. Вони говорять свої якісь такі, знаєте, моменти проговорюють пропагандистські, про те, що їм там треба звільнити людей, що вони дбають за дітей. Це все повна маячня та брехня. Їх цікавлять тільки ресурси. Так. Ну, в принципі, я можу подивитися зараз картину та ситуацію. Давайте подивлюся, що мені карти покажуть. Але я ж кажу, я, я не відчуваю загрози наступу.
на західні регіони. Тому що тут нічого, по суті, такого немає. Так, як би це не звучало прискорбно, але західні регіони бідні в цьому плані. Карта високомір'я, ну це скоріше про якесь залякування. Карта служанки, карта надіжди. Ні, я не бачу загроз. Дивимося тут. Карта смерті, така не дуже хороша карта, вона може говорити про якусь агресію та теракти. Імператриця, карта сильної жіночої енергетики, вісьмірка жезлів. Ну, єдина негативна карта – це карта смерті. Ну, це скоріше про теракти якісь, а не про наступальні дії. Але загалом з шести карт п'ять позитивних, одна негативна. Позитив переважає. Не буде ніякого наступу на західні регіони. Це смішно і абсурдно. Тут немає що красти. Захід дуже бідний в цьому плані. І бідний, і нещасний. І в Заходу немає ні там залежів якихось, ем, якоїсь руди, немає газу, немає ніяких інших корисних копалин. Ну, можливо, щось трошки є, але якщо порівняти в масштабах зі Сходом, Півднем, і якщо порівняти Захід, то Заходу чогось такого прямо немає. Чому ж почалася ця війна на Донбасі в першу чергу? Тому що, по суті, на Донбасі найбільша така от концентрат цього всього добра знаходиться. А злодії дуже добре чують гроші та добро якесь, і вони нюхом лізуть на це добро. Так. Так що захід України спи спокійно. Я не відчуваю небезпеки загроз наступів. Бережіть себе, пропонуйте нові теми для ефірів. Всього хорошого.